Христос воскрес, да. Що можемо, Ірина, починати? Є у нас кворум?
Так, нас присутньо 17 членів виконкому, можемо розпочинати засідання.
Все тоді добре. Переходимо тоді до порядку денного. Якщо питань нема, тоді прошу голосувати. Хто за порядок денний? Одноголосно рішення прийнято. Можливо, є якісь додаткові питання?
Так, є одне додаткове питання про встановлення автопавільйонів на зупинках громадського транспорту. Доповідає Гудима Руслан Орестович, директор департаменту інфраструктури. Просимо це одне питання включити в порядок денний.
Добре. Хто за внесення до порядку денного даний проект? Одноголосно, так? Добре. Колеги, прошу, будь ласка, піднімати руки, щоб було видно, бо щоб у нас не було ніяких потім зауважень. Добре, тоді переходимо до черговості. Нема питань? Так, ідемо по порядку денному.
Це по порядку денному, а тоді додаткове питання.
Добре. Тоді переходимо до порядку денного. Перше питання. Оголошуйте, Марія Ліна.
Перше питання про деякі питання впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в Рівненській міській територіальній громаді. Доповідає Петрик Олена Леонідівна, директор департаменту соціальної політики.
Добре.
Доброго дня. Даний проект рішення був підготовлений для того, щоб врегулювати питання видачі електронних квитків. Даним ми пропонуємо затвердити саме порядок отримання громадянами персоніфікованих та неперсоніфікованих карток. В порядку визначається саме визначення, що є кожна із карток, перелік категорій громадян, які мають право на безоплатний проїзд, а також на пільговий проїзд. Щодо безоплатного проїзду, це все врегульовано чинним законодавством, постановами Кабінету міністрів, законами України, для почесних громадян рішенням Рівненської міської ради, а також пропонуємо розширити коло осіб саме на членів сімей загиблих, зниклих безвісті, а також тих, які перебувають у полоні. Затверджується перелік категорій громадян, які мають право пільгового проїзду. Це учні наших загальноосвітніх закладів, а також студенти. Разом з тим, цей порядок ще визначає уповноважених осіб на видачу карток. Департамент соціальної політики визначений уповноваженим на видачу карток для пільгових категорій громадян, які визначені в додатку 2 як безоплатні проїзд. Також Департамент цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг Рівненської міської ради визначається уповноваженим на видачу персоналізованих карток для студентів, а також людей похилого віку, які є пільговиками.
Крім того, зазначений алгоритм видачі саме цього електронного квитка, здійснення перевірки наявності людини в реєстрі територіальної громади, а також подачі підтверджених документів. Зазначається алгоритм актуалізації і блокування транспортних карток. А також просимо підтримати, щоб уповноважити Департамент соціальної політики, Департамент цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг та управління освіти, яке визначено уповноваженим на видачу карток для учнів, на укладання договору постачання транспортних карток, що підлягають безкоштовному розповсюдженню серед осіб, які мають право пільгового проїзду. Дане рішення дасть нам правові підстави для забезпечення видачі персоналізованих електронних карток.
Євгеній Сергійович, скажіть, будь ласка, коли ми зможемо фізично починати видавати картки?
Фактично і картки, і планшети вже знаходяться в Рівному. Колеги з Департаменту соціальної політики і Центру надання адміністративних послуг минулого тижня пройшли навчання. Тобто ми ухвалюємо рішення, підписуємо угоду для того, аби ця передача відбулася офіційно, і найближчими днями можемо розпочинати видачу карток. Окремо разом з інвестором вийдемо з комунікаційною кампанією, оскільки місць, де буде здійснюватися видача карток в нашій територіальній громаді, буде 9, і до цього процесу буде залучено близько 50 спеціалістів і Департаменту соціальної політики, Центру надання адмінпослуг і його віддалених робочих місць. І ми активно будемо намагатися пояснити громадянам, де хто які картки може отримати, які для цього потрібні документи. Власне, всі оці речі викладені нині в додатках до проекту рішення.
Євген Сергійович, нагадайте, будь ласка, для членів виконкому і взагалі для наших містян, в скількох громадських транспортах встановлено сьогодні валідатори і з якого періоду вже почали ну, так само контролери контролювати саме оплату?
Так, наразі валідатори встановлені у всіх транспортних засобах комунальної форми власності Рівнеелектротрансу. В автобусах з розрахунку один валідатор — одні двері. В тролейбусах наразі в 19 встановлено 3 валідатори, ну тобто по одному на кожні двері, і ще в 48 встановлено по одному валідатору, і відбувається процедура їх доукомплектування. Вона завершиться там впродовж цього тижня. По факту валідація розпочалася в лютому. Були обладнані перші автобуси, і громадяни отримали змогу здійснювати перші безготівкові платежі. Ну, наразі оцей момент необхідно унормувати з видачею пільгових карток для того, аби громадяни пільгових категорій, які ми теж, до речі, сьогодні визначаємо, мали можливість валідуватися, і ми отримували дані і інформацію про те, скільки все-таки пільговиків користуються нашим громадським транспортом і скільки поїздок вони здійснюють. Так само минулого тижня На підприємстві проводили навчання для контролерів, їм видана певна кількість переносних ручних валідаторів, і вони, особливо це стосується автобусів, там є можливість за допомогою цих переносних валідаторів перевіряти, чи людина дійсно здійснила оплату проїзду або валідувала свою пільгову карту.
Ну і основне стане питання людей сьогодні пільгового проїзду, що це не обмежить їх фактично, якщо у них не буде картки на сьогоднішній день, це не обмежить їх фактично проїзд, ну, дозволить так само рухатись по пільговому проїзду, правильно? Тобто це важливо в тому, що...
В додатку визначений перелік документів, за допомогою яких люди можуть здійснювати пільговий проїзд або безкоштовний проїзд. Там є як і звичайні їхні посвідчення, довідки та інші документи, які були чинні весь цей час, так і, власне, транспортна пільгова карта персоніфікована. Тобто на нинішньому етапі це жодним чином не звузить можливості людей користуватися своїм правом на пільговий проїзд.
Добре. Колеги, є які запитання стосовно даного проекту? Так, будь ласка, Юрій.
Да, в мене є.
Так.
Добре, давайте перше, а потім.
Пані Тетяна, будь ласка.
Добре, в мене уточнююче питання саме за тих людей, які не зареєстровані, не прописані в Рівненській міській територіальній громаді, але мають пільги на проїзд, наприклад, ветерани. Окей, зараз у них є посвідчення, яке вони можуть пред'явити. Я почула, що воно буде діяти навіть паралельно, але, напевно, це якийсь перехідний етап, і далі щось ви маєте там запланувати, як людям, які не зареєстровані в Рівненській міській територіальній громаді, скористатися пільгами, які передбачені державою. Дякую.
Так, у нас є вже ну, по цьому рішенню. Євген Васильович, розкажіть коротко, які листи.
Так. Ну, те, що стосується військовослужбовців, членів їх родин, родин загиблих і зниклих безвісти, то ну, ми навряд чи будемо видаляти, скажімо так, з цього документу паперові документи, і, відповідно, в них залишиться можливість користуватися цими пільгами. А що стосується інших категорій людей, ми, власне, в ході розробки цього проекту спілкувалися з експертами з Кабінету міністрів, які, власне, в робочій групі, яка займається розробкою автоматизованих систем обліку оплати проїзду. І за їх рекомендаціями зараз є можливість укладання меморандумів про міжмуніципальне співробітництво і, власне, відшкодування один одному валідованих перевезень, коштів за ці перевезення. Ну, тобто ми умовно домовляємося з сусідніми громадами, укладаємо меморандум, видаємо їм мешканцям так само безкоштовно картки, вони валідуються, і територіальна громада сусідня має можливість сплачувати нам кошти, точніше не нам, а комунальному підприємству за їх перевезення.
Має обов'язок, напевно, тоді.
Так.
Так.
Ну, такий шлях нам запропонували експерти.
Ну, якщо це найближчі якісь, да, ми можемо, а якщо це там з Дніпра військовослужбовець там чи...
Ні, ми, дивіться, пані Тетяна, ми говоримо про військовослужбовців.
Як це воно буде відбуватися практично?
Дивіться, за військовослужбовців, родини їхніх безвісті пропавших там не буде обмежень, тобто вони як курсували нашим громадським транспортом, так і будуть надалі користуватися своїм посвідченням. Так. Юрій, у вас є питання?
Дякую.
Так, будь ласка.
Так, ну, у мене не по цьому рішенню, я якби то його підтримую. У мене в загальному по системі, бо вже спілкувався з мешканцями, з однієї сторони, вони кажуть, що задоволені системою, якби то зручно зайшов, терміналом розрахувався. Але в чому є питання, можливо, тут підскажете, що інколи деякі банки працюють, і не знаю, як технічно вирішити, наприклад, що підтвердження про оплату там може затримуватися це від банка, від банківської системи 4-5 хвилин. І на цей період перевізник, який здійснює, він каже, ну, у вас немає підтвердження даного платежу, підтвердіть, що ви оплатили. І цей період поки підзависає трошки такі, як навіть вже конфлікти були, конфліктні моменти були між пасажирами і перевізниками, що воно не приходить відразу підтвердження. Ну, можливо, це якось там програма кудись, щоб приходило підтвердження, не знаю. Ну, може, підскажете, як це удосконалити, чи щоб працювали наші інвестори, щоб працювали.
Так, ну, я зрозумів. Зрозумів питання. Дивіться, підтвердження платежу і це сповіщення, це, очевидно, мова про банк, там, хто яким користується, і це, скажімо так, питання банківське. Але водночас, от я на початку розповідав про переносні валідатори, які працюватимуть в якості переносних пристроїв для контролю оплати. Тобто в такій ситуації вони вже є в транспортних засобах, і в такій ситуації просто людина повторно прикладає свій пристрій до валідатора цього переносного, він показує, що з такого пристрою дійсно була здійснена оплата за проїзд в такий-то час, оскільки дані про нього зберігаються в системі. Вимкнений мікрофон у вас.
А окей, а кондукторша підходила, ну, якщо буде, да, бо кажуть, якраз було з кондукторшою, що не могли підтвердити кондукторшу, вона була без, напевно, цього переносного валідатора, і
Ні, то вони тільки почали роздавати, фактично це ж все йде, ну, в такому
Так. Це навчальний такий процес, ну, є перехідний період, де будуть такі притирання, ну, це зрозуміло, бо проєкт великий і він, ну, розвивається.
навчальні фактично.
окей, добре, будемо
Колеги, ще які запитання є? Тобто, якщо у вас є пільги, будь ласка, скористайтесь, отримати картку для того, щоб курсувати нашим громадським транспортом. Добре, якщо більш питань нема, прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Дякую. Йдемо далі.
Дякую.
Наступне питання про припинення діяльності навчального інформаційно-інноваційного відділу доповідає Мазур Андрій Володимирович, начальник управління освіти.
Доброго дня. Даний проект рішення підготовлений у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день даний відділ втратив свою актуальність і подальше його функціонування є недоцільним через те, що законодавством визначено вільний вибір педагогами форм навчання, вільний вибір курсів навчання – це один момент. І другий момент – функціонал частково дублює і те, чим займається Центр розвитку педагогічних працівників. У випадку позитивного рішення два працівники, які основні є на сьогоднішній день в даному відділі, будуть працевлаштовані і, відповідно, пропонується скоротити 4 штатних одиниці.
Добре, колеги, які запитання стосовно даного проекту?
Немає.
Ну, в мене просто така репліка, запитання, бо чи хотілося б, бо він відділ то створений був в якомусь 20-му році, тобто 5 років проіснував, і там в нього були завдання здійснити там якісь технологічні впровадження в управлінні в освіти. Тобто були люди, отримували зарплату, були у них якісь KPI виставлені. Можливо би хоча б перед тим, як його закрити, послухати звіт, що вони зробили, що вони впровадили, які інноваційні методи управління в освіті. Бо ну, я собі уявляю заголовок: скоротили там, управління інноваційного впровадження. Тобто, коли всі інновації навпаки розвиваються, Рівненський міськвиконком це скоротив. Якось незрозуміло. Можливо, того, що вони не виконали свою функцію, або я не знаю чого. Тому що те, що ви кажете на основі закону про освіту, так закон про освіту був прийнятий в 2017 році, що це вільний вибір надавача освітньої послуги, а центр був створений в 2020-му, а закриваємо його в 25-му.
Ну, якщо бути...
Тобто, щоб просто не було такого, що і інше щось буде створюватися для того, щоб просто існувало, а не виконувати якісь конкретні KPI, які можна поміряти.
Так, дякую.
Дякую.
Насправді цей відділ в свій час був створений при методичному кабінеті. У зв'язку з зміною законодавства методичні кабінети трансформувалися в центри розвитку педагогічних працівників. Що стосується його основного функціоналу, це було навчання педагогічних працівників новітнім інформаційним технологіям. І другий функціонал – це ведення, створення електронної черги в садочки, з чим він і успішно цей центр справлявся. Ну, такий коментар. Що стосується законодавства, то
Тобто зараз просто цей функціонал ви комусь іншому передасте, да? Бо черги в садочках ж ніде не ділися.
насправді, так, там в пояснювальній записці пропонується 3 штатні одиниці передати в групу з централізованого господарського обслуговування і, відповідно, буде посада оператор з обробки інформації, який буде займатися електронною чергою. Тобто ми її не будемо закривати однозначно.
Добре, тобто певна якась реформа відбувається.
Так, це, по суті, це йде реорганізація управління освіти.
З подальшим винесенням на сесію.
Подальше винесення на сесію.
Колеги, ще які запитання є стосовно проекту?
Нема. Тоді прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання про затвердження організаційно-методичних вказівок з підготовки населення Рівненської міської територіальної громади до дій у надзвичайних ситуаціях у 25-26 роки. Доповідає Бернацький Андрій Миколайович, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій.
Всім доброго дня. На адресу міської ради надійшло розпорядження Рівненської ОДА про затвердження організаційно-методичних вказівок з підготовки населення Рівненської області до дії надзвичайних ситуацій на 2025-2026 роки. Відповідно, на підставі них ми розробили їх для нашої громади, і в них детально розписано порядок проведення командно-штабних навчань, функціонального навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з питаннями цивільного захисту, та підвищення культури безпеки та рівень знань вимог цивільного захисту населення.
Дякую. Чи є запитання?
Я сьогодні буду максимально запитання, якщо можна, Віктор Володимирович. Тому чому це, звичайно, от я тільки хотіла запитати, то це те, що там написано, ви просто взяли з того, що вам дали в облдержадміністрації, так?
Так, будь ласка.
Ви його просто копіпейстили.
Ну, фактично, вказівки, да, на підставі яких робляться, на основі яких робляться відповідні.
Угу. Бо, наприклад, ну там стільки є неточностей, що це буде соромно для міськвиконкому, якщо його приймуть. І я думаю, що або його треба доопрацювати. Ну, наприклад, дуже банально, якщо предмет захисту вітчизни не існує, а він у вас там є прописаний. Тобто, ну, давайте якось його проконтролюємо. Як воно називається? Це ж документ, який голосують члени міськвиконкому. Наприклад, я вже мовчу про блок, який ми маємо фах і маємо меморандум з Рівненською міською радою з наданням домедичної допомоги. Де взагалі ці навички хоча б для зупинки кровотеч з турнікетами? Де це слово турнікет? Тобто це документ, імітація бурної діяльності. Якщо воно вам спущене зверху, і ви його тільки в такому вигляді можете затвердити, то я закриваю на це очі. Але якщо ми можемо міськвиконкомом і міською радою щось донести і змінити, то давайте його зробимо так, щоб він був дієвий. Це моя пропозиція, тому я прошу цей документ відправити на доопрацювання.
Добре.
Вибачте, нам цей документ скинуто було в п'ятницю в 2 години дня перед Великодними святами. І сьогодні було засідання. Якось ґрунтовно прийти до міськвиконкому із своїми пропозиціями, що там треба змінити, неможливо. Але там реально дуже багато є неточностей, які ну, будуть виявляти нашу некомпетентність. Тобто я точно за нього голосувати не буду. І вношу пропозицію його на доопрацювання, зробити, зацікавлені сторони підійдуть, і ми якось можемо, якщо ми можемо його змінити, звичайно. Бо, можливо, ми не можемо.
Андрій Миколайович, ви готові прийняти, ну, от, певні зміни до даного проекту рішення?
Да, можемо.
Все тоді. І давайте дійсно спробуємо його зробити так, щоб він був правильний, цей документ. Пані Тетяна, ви готові очолити цей?
Так, звичайно.
Да.
Очолити, я буду допомагати.
Все. Ви бачите, під вашим.
Зняти на доопрацювання, але ми мусимо його в найкоротший термін знову внести, тому що дійсно це є типовий, який був, як ви кажете, спущений для того, щоб ми прийняли свої, ну, якби, такі документи, тому от тиждень-два і на наступний виконком ми вносимо змінами запропонованими.
Давайте дійсно зробимо на наступний виконком, щоб ми теж його внесли доопрацьований.
Добре.
І хто має можливість і бажання долучитися до цього проєкту, внести зміни і допрацювати для нашої громади і бути прикладом для інших. Добре?
Добре, дякую. Дякую.
Тоді голосуємо, щоб зняти його на доопрацювання.
Голосуємо. До напрацювання. Хто за допрацювання? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую вам.
Да, будь ласка. Йдемо далі.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від 21.12.22 року номер 178 про запровадження трудової повинності та організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Рівненської міської територіальної громади із змінами та доповненнями. Доповідає Глазкова Наталія Олександрівна, заступник директора департаменту економіки.
Христос Воскрес! Пропонуємо доповнити перелік замовника, а саме Центральна міська лікарня.
Воістину воскрес.
Звернувся керівник, має потребу залучити 10 безробітних осіб для проведення санітарно-гігієнічного стану і інших практичних завдань, які не потребують спеціальної медичної підготовки. Розрахунок здійснюється за рахунок фонду державного страхування, фінансування робіт і укладання договорів здійснює Рівненська філія обласного центру зайнятості. Прошу підтримати проект рішення. На наданий розрахунок загальна сума витрат до 900 тисяч.
Добре, колеги, є які запитання? Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про розміщення пунктів дрібно-роздрібної торгівельної мережі на території Рівненської міської територіальної громади. Доповідає Наталія Олександрівна.
За результатами роботи спеціальної комісії підготовлений проект рішення. Пропонуємо затвердити місця і суб'єкти господарювання. Додаток 1 стосується торгівлею квасом, а додаток 2 стосується торгівлею ваговим морозивом зі спеціального технологічного обладнання.
Добре, колеги, є якісь запитання стосовно квасу і морозива?
Прийшла весна, треба вже торгувати.
По-любому. Це тоді прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про відмову фізичній особі-підприємцю Сергію Каспруку щодо розміщення пунктів дрібнороздрібної торгівлі.
Також за результатами роботи комісії цим рішенням пропонується відмовити фізичній особі підприємцю Каспруку Сергію Костянтиновичу у розміщенні пунктів різнородної торгівлі квасом з лотка з термокегою. У зв'язку інші місця, які йому були запропоновані, відмовився заявник, тому пропонуємо відмовити через недотримання правил розміщення на тротуарах тощо.
Добре.
Заявник ознайомлений по суті, має право на оскарження.
Добре, колеги, є якісь запитання? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про режим роботи закладів суб'єкта господарювання.
На підставі заяви товариства «Ресурс Енергостандарт», більш відома марка «Олас», звернувся керівник для роботи закладів, зокрема кафетеріїв, з проханням встановити режими роботи. Відповідно, згідно з рішенням визначені адреси цих закладів: це Соборна 370, Київська 108А, Млинівська 18, Кулика і Гудачека 44А, князя Володимира. З 5 до 24 години просимо погодити заявнику запитувані режими роботи.
Колеги, є якісь зауваження чи питання?
Люди платять податки, треба дозволити.
Добре. Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Додаткових питань про встановлення автопавільйонів на зупинках громадського транспорту. Доповідає Гудима Руслан Орестович, директор департаменту інфраструктури та благоустрою.
Доброго дня. Це проект рішення пов'язаний з зверненням ТОВ «Дозор» щодо встановлення трьох павільйонів на вулиці Соборній, а саме біля органного залу та біля ЦУМу. Біля ЦУМу два павільйони, біля органного залу один павільйон. І також мудре табло в кількості 5 одиниць, які вони планують так само встановити за свій кошт на території нашої громади.
Добре.
Там перший пункт щодо термінів.
Добре, Руслан Орестович, під час воєнного стану ми завжди всім ставимо на скільки часу це йде.
Петро Володимирович, це питання, власне, так і залишилось відкритим, тому пропоную на рік часу під час військового стану на один рік з можливістю пролонгування його, якщо ми через виконком, та якщо ми дійдемо.
Через виконком.
Ну і типу ті зупинки, які безпосередньо встановлені у нас на нашій громаді, вони їх відремонтували, привели до нормального стану, так?
Так, власне, коштом відновили їх, поробили всі ремонтні роботи, відновили, перевстановили, там де треба помалювали, поварили, все привели на належний стан.
По театральній площі. Ну, і скажіть, ну нагадайте членам виконкому, що це вони зробили за свій кошт. Тобто це не за кошти міського бюджету, це вони за власні кошти ремонтували ці зупинки, так?
Власним коштом вони наймали підрядників, виконували роботи, знімали дані зупинки, перевозили до підрядників на виконання всіх технічних робіт, забрали повністю аварійність, яка склалася з їхніми зупинками, привели їх в належний стан.
Добре. Колеги, є які запитання стосовно даного?
Немає.
Да, можна питання, а ну, яка їм вигода від цього? Що вони це роблять за свій рахунок?
Їм вигода чого?
Дозор, вони співпрацюють з нами, з нашими перевізниками щодо розташування автобусів на лініях, вони показують, тобто це їхня основна частина.
А це наше рівненське якесь ТОВ?
Дозор, ні, це Житомирська компанія.
Угу.
Ну і вони заробляють на рекламі на своїх площинах.
Ага. <laughs> Я ж думаю.
Ну, а хто ж, ну, власне кажучи, ну, що посмішки? Люди ж мають якимсь чином відбивати свої.
Ну так, ні, ну то це от все логічно.
Тобто це не такий альтруїзм уже, там, ну, тобто, я так розумію, що місту вони за рекламні площини не платять. Так?
Пан Ростович, стосовно рекламних площин за оренду, вони платять на якісь ще окремо додаткові кошти?
Ну, відповідно до тих рекламних площин, з якими є договори, вони сплачують в обов'язковому порядку, як всі в нас рекламні агенції, які працюють з містом.
Якщо договора є.
Так, якщо договора є. Компанія «Дозор» отримує кошти від перевізників наших, які є приватні, і також від наших комунальних підприємств, які здійснюють підприємницьку діяльність перевезень, і також від комунальних підприємств, які користуються їхньою послугою щодо встановлення самої системи «Дозор». Ми знаємо, де в нас розташована техніка, ми знаємо, як вона пересувається, так само ми знаємо, як рухаються наші маршрутні автобуси та тролейбуси. Так само
Ну, це ж не стосується питання про облаштування зупинок.
до нас. Тобто я кажу, місто отримує від них кошти у вигляді договорів по оренді рекламних площин, а ми їм сплачуємо за систему «Дозор», яка дозволяє їм працювати. Тобто, якщо стоїть питання, як вони заробляють і на чому вони заробляють, як вони живуть. Це те, що нам відомо.
Ще якісь питання, колеги, є стосовно даного проекту?
Питання ще. Я хотіла поцікавитися, в проєкті рішення ми не побачили візуалізації. Як ця зупинка буде виглядати і де саме буде встановлена? Чи не можна з'ясувати це перед тим, як прийняти рішення по цьому питанню?
Пане Орестович, нагадайте, будь ласка, де вони мають встановлюватися і як вона має виглядати.
Одна зупинка буде розташована біля органного залу, а дві зупинки біля ЦУМу.
Автобусна і тролейбусна.
Товариство надало на підготовку до підготовки проекту рішення візуалізацію, так?
Є певні схематичні зображення, так, я потім вам перекину, пані Лілія.
Ну, вони так само будуть виглядати, як ті, що у нас встановлені, так, в громаді?
Ну так, да, так як це, напроти театра.
Пові зупинки.
То ми в свій час, не пам'ятаю, скільки років назад, коли дозор тільки починав працювати, були затверджені ці форми цих зупинок. Якщо вони не мінялися, то яке питання там?
Будуть відповідати тим, які зараз на центрі.
Я почула, дякую.
Чи фізично, коли ми зможемо їх побачити?
Володимирович, вони говорили, що з моменту прийняття нами рішення їм треба порядка 2 до 3 місяців максимум, щоб вже встановити їх і запустити в роботу.
То нема конкретно, так?
Це вже встановлення, навіть не виготовлення, а встановлення.
Добре. То ви будете, коли скидати сьогодні рішення, якщо ми його приймемо стосовно даного, то я хотів би, щоб ви так само групу і члена виконкому скинули їхній графік подальшого встановлення, щоб люди бачили, коли ми зможемо отримати певну послугу. Добре?
Буду вимагати за графік, добре.
Добре, колеги, ще якісь запитання є?
Ні, дякую.
Добре, тоді прошу голосувати. Хто за?
З змінами, так, на один рік.
Голосуємо змінами, так, на один рік, під час воєнного стану. Одноголосно, рішення прийнято. Добре, тоді, колеги. Можливо, якісь побажання, прохання.
А додаткове питання, Віктор.
А це ж додатково було.
А,
Додаткове питання.
Да. То питань більш нема, побажань нема. Ну, всім тоді гарного настрою.
Гарного дня.
Позитивних новин. До побачення. Дякую всім.
До побачення.
До побачення.